Детальний відогляд кріселка під номером 6. Крісло з натуральної шкіри. Шостий номер, оливковий колір. Металева хрестовина. Коліщата працюють чудово. Найякісніший, найдорожчий механізм мультиблок. Регулюється висота, регулюється жорсткість гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто вниз ви фіксуєте положення сидіння разом з спинкою, вверх ви маєте можливість гойдатися, а вниз зафіксувати положення нахилу сидіння зі спинкою в одній з п'яти позицій. Механізми витримують навантаження в 150 кг. Це натуральна шкіра. Хороша, якісна. Щодо підлокітників. Підлокітники в натуральній шкірі. Заводські вони йшли в шкірозаміннику, і від попереднього користувача вони були з певними дефектами. Ми їх просто відкрутили і передали на перешивання, перешили в натуральну шкіру. Тобто тут нюансів не може бути, вони просто нові шкіряні. Права сторона кріселечка. Все гаразд, ніяких тріщин, порізів, нічого немає. Зад спинки виконаний зі шкірозамінника. Шкірозамінник хороший, якісний, цупкий, тобто, як видно, крісло хоч і вживане, але шкірозамінник в чудовому стані. Так, крісло під номером 6.